Друзі, вітаю! Зараз ви наблюдаєте відео з нашого минулого об'єкту, де ми заливали монолітну стрічку під паркан з металопрофілю. Зараз наш замовник побачив всі ці наші роботи і хоче так само виконати їх у себе на об'єкті. Тому ми зараз готуємося вже до виконання цього об'єкту. Точно так само все будемо заливати. Тому скину ось зараз вам кілька фотографій, знайдіть ці відео, передивіться, а також підпишіться. І скоро ви вже побачите ще раз виконану всю роботу, але вже знімемо вам більш детально. І на даному об'єкті, на майбутньому, ми будемо саме замішувати бетон на місці. Тому ще ми, друзі, багато відео я вам там зніму саме про наш бетон, замішаний своїми руками. Ну а зараз, друзі, кілька ось відосиків з об'єкту, де хлопці наші зварювальники провели вже роботи. Друзі, доброго дня, почали новий об'єкт. Ну як об'єкт, це такий на кілька днів попросили нас тут ось зробити парканчик з металу. Ну і плюс залити потрібно нам ленту. Да? Тут ось кусочок, ну і там кусок. Тому знімемо вам коротенький відос. Я вам хочу сказати, зараз організовую опалубочку, бо в замовника не зовсім, там тільки в нього є ОСБ, а немає ні колушки, нічого. Тому візьму на другому об'єкті тимчасово, потім назад відвезу. Значить, наші хлопці, які займаються саме зварювальними роботами, виставили все повністю, друзі, дивіться. Просто красота, просто ідеально все. Красавчики. Тепер наша задача сюди приїхати і залити тут ідеально рівну ленту. Хто буде ленту заливати? Ви чи ми? <laughs> Значить, друзі, що ми плануємо? 20 сантиметрів. Закопуємося в землю 20, 20 шириною і 20 зверху. Ну а тут, може, потрібно буде трохи й вище. Ну це ми все тільки зрозуміємо, коли дамо чіткий нуль, друзі. Сьогодні я тільки приїхав переглянути, що хлопці тут зварили, як все виставили, а також глянути на будівельні матеріали. Ну я вже знаю, що в нас є пісок щебінь. Ось, будь ласка. Пісочок, щебіночка, все на місці. Цементик привеземо і обов'язково, друзі, пластифікатор. Обов'язково. І що ще нам потрібно, значить?
Що нам, друзі, ще потрібно? Пленочку ще потрібно. Ну і саму ж опалубку. Ну, і все, в принципі. Ну, тобто тут, я думаю, за день ми викопаємо, виставимо опалубку і за день, якщо гарно постаратися, можна і залити, да, Андрюх? Не так тут і багато. Тут буде у нас, ви зрозуміли, ширина 20, тільки в цьому місці замовник попросив долити уже як ми маємо. Ну, то, звісно, широковато люди заливали. Ну, дольємо як є. Як бачите, все сварщик прокрасив, друзі, обробив смолою он і забетонував. Щоб стояло віками. <laughs> Це старий кусок. Оце тут він з цього місця саме почав в ту сторону йти, тому тут вже пішов. Метал такий глянцевий, в принципі, прикольно виглядає. Ну, дивіться, все чудово тут. Красавчик.